Учні гімназії Сузір'я 19 познайомилися з освітньо історичним проєктом Вічу історію на дотик. Представник Попельнастівської громади привіз історичні експонати, які можна не лише побачити, а й відчути на дотик. Ми показуємо оказу ми розповідаємо, і головне відмінність після цього всього, як ви бачите, вони можуть це взяти і за руку, Відчути фотографуватись. тому що в усіх музеях лунає деякі саме рук, нічого не чіпати. Мені завжди це не подобалось. Мені завжди хотілося його взяти. Тому я вирішив, що мій музей буде працювати по-іншому. А в той момент, коли відра бере до рук речі, емоції там зовсім інші. Це збудження емоційне, е... інтелектуальне. І саме такі моменти пробуджуються, Бажання вчити історію, вчити історію рідного краю. Особливістю є те, що музей самостійно приїжджає у громади за частиною своїх історичних предметів. Музей на колесах вже відвідав Онуфріївку Павлиш Попельнастівську громаду. Велику кількість експонатів передають люди, які знаходять їх у полях та на городах. Для мене ім'яється бронзовий кейт тому, що Mm -hmm. Ну, річ унікальна, я про неї дуже давно мріяв. Дуже давно. Тому, коли приїхала людина і мені його подарувала, хоча мав їй високо і продати десь, то продав би дорого. Він сказав, я хочу, щоб діти це бачили. От цей, оригінал, ну, цей, цей оригінальний підмет дуже класний. А так виділити, ну як можна сказати, ну, є мечі, так, є сатири сіпські, або Оловецькі, або Хазарські. Як можна виділити щось. Не взагалі сокири дуже люблю. і в Мене бачите, чимала інність. Тому ну, ну, не знає, мені близько. Все. Є серед експозиції кам'яні сокири, вік яких в межах 15-20 тисяч років. Загалом кількість історичних об'єктів понад дві сотні, але значна частина зараз на реставрації. Ми частинку підтримуємо музеї там, де буває наприклад, Опілявський наш музей, Червонокам'янський музей, Вануфрівський, Павлишський музей. Ну, ми передаємо еміння з панами, у нас є, ми можемо ними поділитися, ми їх передаємо. Іди. Тому що ну, ми вважаємо просто бездомне накопичення, ну, воно нераціональне, не історія вона повинна бути живою. я ж кажу, ще раз, її треба відчувати на допит. Ми запитали у школярів, чи сподобалось їм можливість не лише почути, але й відчути історію на дотик. Мені дуже сподобалась поведінка вчителя. Дуже цікаво розповідає, настроєний дуже на дітей. Це цікаво. Дуже сподобались вироби давнього часу. Це тобто ще до козацтва. Це часи Ярослава Мудрого, Володимира Великого. Тоді ці вироби доволі гарні. Доволі цікаво за цим дивитися. Цікаво дізнаватися, навіщо їх робили. Були, наприклад, виглядали як звичайне якесь приладдя для господарства, а це здається, оце, оказувалося для меду, мед добувати. Деякі звичайні палички, а здається, що це, оказалось, що це були зроблені для боротьби. Звичайні ножі, які, звичайні камні, а здається, що це для вбивства. Дуже цікаво було торкатися каменів, з чого воно було зроблене, чіпати, здаватися вагу справжню, а не просто представляти, що це 8 кілограм. Дуже цікаво було торкатися самих нашивок, дивитися на малюнки, які робили зверху. І були мечі, на яких були розписи. Це настільки гарно і цікаво, що просто вау. Наступним містом, яке прийматиме музей з попельнастого, стане Кропивницький.